Audi Q п'ять е, вискочила помилка омивача. Тобто закінчився омивач склоочисника, е, вискакує така помилка, тому потрібно долити і помилка пропаде. Зараз я вам покажу після того, як заллю, що помилка пропала. Завів автомобіль, помилка пропала. Тому таким чином, якщо у вас буде вискакувати помилка, долили омивач, помилка пропадає. Вас попереджає таким е, показником, що потрібно долити омивач. Завчасно можете собі купити. Залив я майже чотири літри, трішки десь, е, напевно, триста-чотириста мілілітрів залишилося в чотирьохлітровій банці. Тому орієнтир чотири літри можна заливати. Надіюсь, було корисно.